Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про мінну безпеку. Пропоную переглянути буклет із завданнями з навчання мінної безпеки, який називається «Сорок та поні. Весела команда проти мін». Сорок та поні – два друга. Все, що робить сорок, це окей. А те, що хоче робити поні, це ні-ні і ще раз ні. Разом із ними ви дізнаєтесь правила поводження із вибухонебезпечними предметами. Отже, розпочинаємо перегляд. Сорок та поні. Весела команда проти мін. Сорок, дивись, хтось загубив телефон. Можна я його візьму? Поні, ні. Це тому, що в мене не руки, а копита? Це тому, що в тебе не голова, а гарбуз. Нічого не піднімає з землі, там може бути схований вибухонебезпечний предмет. Діти, запам'ятайте, із землі піднімати нічого не можна. Ну окей, сорок. На що вони схожі? Пам'ять у нашого поні така ж коротка, як і його ноги. Щоб запам'ятати, які на вигляд міни і гранати, він підшукав схожі предмети. Отже, діти, розгляньте малюночок і подивіться, на що ж схожі вибухонебезпечні предмети, і придумайте їм якісь назви. Ось, наприклад, як перші ці вибухонебезпечні предмети схожі на метелика, то й називаються вони метелик. А ви можете придумати їм свої назви. Запам'ятай ці правила, вони можуть врятувати тобі життя. Перше правило – будь уважним. Друге – не підходь. Третє – не чіпай. І четверте правило – дорослим повідомляй. Що ж це за правила такі? Давайте розглянемо. Перше правило – не чіпай нічого, що тобі не належить. Друге правило – не підходь до мін і підозрілих предметів. І третє правило – повідомляй дорослим, де бачив міну, або дзвони сто один.
Сорок, пограємося. Це схоже на фрізбі. Поні, ні. Бо воно літає швидше за тебе. Бо тут усе може вибухнути і розлетітися, каже сорок. Не підходь і не грайся з підозрілими предметами. Вони можуть виявитися мінами чи боєприпасами. Ну, окей, сорок, відповідає поні. Правило не підходь. Наш поні вирішив піти в гості до сорока. Допоможи йому знайти безпечний шлях. Розглянь малюночок і проведи поні до сорока безпечним шляхом. Але будь дуже обережним, бо на, моро... на дорозі ти можеш зустріти міни. Сорок, ходімо гратися в зруйнованому будинку. Поні, ні. Чому? Це не найкраща моя ідея? Це найгірша твоя ідея, відповідає йому сорок. У таких місцях можуть залишитися міни та снаряди, що не розірвалися. Подивись та запам'ятай цей знак. Він попереджає про це. Ну окей, сорок. Наступне правило – не чіпай. Непосидючі сорок і поні пішли в парк по жуків, жолуді та горішки, а знайшли міни. Потренуй свою увагу і вкажи на п'ять предметів, які категорично не можна чіпати. Це міни та гранати. І пам'ятай, вони можуть ховатися де завгодно – у лісах, полях, на узбіччі, часом і у парках, у тих місцях, де були бойові дії. Тож будь обачним і нічого не піднімай із землі. Сорок, це що? Колонка? Давай увімкнемо її і станцюємо для тік-ток. Поні, ні! Тому що це не прикольний контент? Тому що це небезпечний предмет.
Бачиш вибухонебезпечний предмет? Дзвони швидко в сто один, а не зачіпай його. Ну окей, сорок. Наступне правило. Дорослим повідомляй. Бачиш вибухонебезпечний предмет? Розкажи про це дорослим або дзвони сто один. Це легко. Навіть поні може набрати такі прості цифри. А щоб краще запам'ятати цей номер, ти можеш його намалювати або написати. Діти, зараз навколо нас багато прихованої загрози, міни та інші вибухонебезпечні предмети. Вони можуть ховатися будь-де. Отже, пропоную тобі вивчити, який вони мають вигляд, і знайти їх усі на цих малюнках. Але ні в якому разі не можна їх торкатися навіть тут. І запам'ятайте, діти, побачив міну – не підходь, не чіпай та дзвони сто один. Будь у безпеці. Дякую, діти, вам за увагу. Я думаю, що ви були уважні і все-все запам'ятали.